Вітаю всіх на YouTube каналі Таврії Чернівці. Сьогодні ми поговоримо дуже коротко, так як на пристрої не вистачає пам'яті. Поговоримо тільки про результати матчу і про те, як Таврія Behind the Clipboard допомагає. Ось, допустимо, ми показали проти Ашраф Юсефа, ми не змогли загрузити на YouTube, то нуль нуль зіграли. А вчора от проти Рейк'явіка два один виграли. Після цього воскресіння Сара два один виграла, от неочікувано. Що до цього матчу? Валея на сорок першій Патрик дає асист, Патрик на сорок дев'ятій Стеценко видає асист. І Хан п'ятдесят сьомий Сахаров видає асист, статистика. Володіння сорок дев'ять проти п'ятдесяти одного на користь нас. Удари сім проти дванадцяти, з них три проти чотирьох на користь нас, ефективність ударів тридцять три проти п'ятдесяти на користь нас. Жодної травми, заміни, жодної, жодної червоної карточок немає. Точність передачі однаково вісімдесят один проти вісімдесяти одного. Відбори м'ячів п'ятнадцять проти сімнадцяти. Користь нас фоли, на жаль, більше у нас дванадцять проти дев'яти. Сейви однаково. Сейви кутові та штрафні однаково два проти двох, вісім проти восьми і нуль проти нуля відповідно. Найкраща оцінка за матч у нас це Валея вісім два, але може Веслера також може бути хороша оцінка. Ні, немає. Навіть немає вісім. Єдиний матч по завтра матчі проти Алаа. Олівчинянів захист вісімдесят три на, проти сімдесят два і сім. Полузахист сімдесят п'ять і два проти сімдесят шість і шість на користь них і вісімдесят чотири три проти вісімдесят чотири три однаково. Тобто на захист вище, полузахист менше і однаково напад. Стартовий склад суперників: у воротах Дольт, захист Брайтон, Фаурук, Алі Хосаїні, співзахист Санабрія, Ель Саєд, Кастро, Нга, Нгує, Де Аленка і Ель Шанаві, Один Аля Ел Сопкі, Єгипет, двадцять сьомий рівень менеджера, чотири один два три розстановка, голи забиті за матч два і шість, голи пропущені за матч нуль дев'ять. Зірковий гравець Ель Шанаві, найкращий нападник Гонсало, тридцять п'ять голів, найкращі гравці Фалькон вісім нуль. Далі Аля Араль Субаха, захист вісімдесят три проти вісімдесяти п'яти дев'яти на користь нас, півзахист, на користь них, перепрошую. Полузахист сімдесят п'ять два проти вісімдесяти восьми і шести на користь нас, на користь них, перепрошую, і напад вісімдесят чотири три проти сімдесяти дев'яти і чотири на користь нас уже найкраще. Не треба втрачати концентрацію, одна, е, одна помилка може вартувати нам перемоги. Обе сторони. Стартовий склад: у воротах Рачів, захист Сердано, Ельспінбергер, Пісто Рамезані, півзахист Еріксон Йованович, Нам Чанеце і напад Валерецо і Сетті, Гонта Хендра Сеття, Індонезія, рівень менеджера двадцять сім, розстановка три два один два два. Голи забиті за матч п'ять шість, голи пропущені за матч нуль шість. Зірковий гравець Сель Фільсбергер, найкращий нападник Балерецо шістдесят один гол, найкращі гравці Йованович вісім і вісім.
Плюс один. Я думаю, що видно стило, просто у нас вибило з відео, та й я ще раз роблю, бо удалив випадково. вісімдесят дев'ять сімдесят п'ять. Дивимося. Забуваємо, перше пропускаємо. На жаль, пропускаємо двоє, третій і все, програємо. На жаль, пропускаємо все нижче, бо ми перемогли, і я виключив, то вибило з відео, прочися на купу. Вибачте, що такий швидкий випуск сьогодні. Не вийшло. Будемо трохи очищати пам'ять на пристрої. Може, будемо робити і на телефоні. Зручніше було б на ноутбуці, у нас, на жаль, немає ресурсів на ноутбук. Вони видають за роботу. В клубі, бо це є віртуальна. Пропускаємо два. Потім забиваємо. Потім забиваємо три два, і потім три чотири, три п'ять, три шість проігруємо, на жаль. Але сімдесят вісім хоча б заробили. сто сімдесят четвертий рейтинг можна непогано. Пропускаємо. Забиваємо. Пропускаємо. Забиваємо. шістдесят шостий рейтинг ще краще. Можемо попробувати вже ва-банк і, і захист. У середній ще чотири, ва-банк один. Пропускаємо. Пропускаємо, забиваємо. Ще дві енергії у нас є. шістдесят відсотків. Пропускаємо, забиваємо. Пропускаємо. Ой. Аж то що п'ятдесят якийсь він. сорок восьмий взагалі він має перемоги зараз не розумію, як таке може бути. Вибачимо грати. Або у нього ці смі. Забиваємо, забиваємо, забиваємо. Ну все, дякую. Дякую, що ну і все. Ще пробуємо зайти на зораки менеджера. Пробуємо ще раз вступити. Граємо швидкий матч. То так. Проти Тренінг Таун Ф К сімдесят шість рейтинг проти сімдесят дев'ять чотири шість. Можна потренуватися, якраз так схоже у нас буде проти Аля Ф К. Забиваємо, пропускаємо. Забиваємо, забиваємо один три. Ця награда вже получена, якщо переходимо зараз на другу. Також такий матч. Напад. вісімдесят два проти Eyes and Ears United. вісімдесят два преміум емблему нагорода. Ми ще цього не проходили, вже не могли пройти. Так. Забиваємо. І виграємо матч. Так. Отримаємо емблему.
Можемо розіграти потім. І далі оце оптика. Оп... Оптимі... Проти Оптимістіакос. шістдесят шість рейтинг. Ну, надіюсь, ситуацію переможе. Прошу, проти переможіть. Давай, знову ці ніякого Роналду взагалі. Пускай на першій, на восьмій. три нуль. Давай. Вітаємо і тут вже чотири вступити. Дякую всім за перегляд, вибачте, що випуск короткий, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Продовжуємо робити вам відео. Слава Україні! Доброї ночі. Мирного неба над головою.